Осіння казка про берізку. Позолотила осінь берізку, заблищала вона, засяяла. Хто не пройде повз, кожен милується берізкою. Не дерево, а справжня золота красуня. От би мені таку ковдру теплу, як сонечко, сказав муравлик, дивлячись на жовте листя, що вкрило землю. Ось, візьми, відповіла берізка і скинула йому один листочок. Зрадів муравлик, схопив листочок і поніс його в мурашник. До мого б капелюха отаку золоту пір'їнку, обізвався гриб-підберезник. Ось тобі золота пір'їнка, скинула берізка ще один листочок. Приліпив його підберезник до свого капелюха, стоїть, не дихає з радощів. І мені листячка трохи, попрохав їжак. Гойднула гілками берізка, аж кілька листочків на землю струсила. Покачався на них їжак, начепив на колючки і золотою кулькою додому покотився. А тут ялинка чепуруха зітхає. От, якби по моїй зеленій сукні розкидати твоє золоте листя, не було б на світі дерева кращого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені не жаль, сказала берізка і все своє листя на ялинку струсила. Глянула, а сама ні з чим лишилася. Усе до останнього листочка роздарувала. Засумувала тоді берізка. Де моя золота краса? Тут вітер прилетів. Не журися, берізко, прийде весна, подарує тобі нове вбрання. Станеш ти ще гарнішою, ніж раніше. Гілки берези погойдувалися на вітрі. Вона слухала ласкаві слова вітру і поступово засинала. Так на цілу зиму і заснула. З того часу так і повелося. Щойно роздарує берізка своє золоте листя, так і засне на всю зиму, щоб скоріше весни дочекатися.